Мрія маленької краплинки. У великій пухнастій хмаринці жила собі маленька крапелька на ім'я Краплинка. Вона була не така, як інші. Поки її сестрички крапельки весело гралися, Краплинка любила дивитися вниз на землю і мріяти. Одного разу хмаринка стала важкою-важкою і пролилася дощем. «Тримайся!» – гукнули сестрички. Краплинка полетіла вниз, кружляючи у повітрі, як маленька балеринка. Їй було трохи страшно, але дуже цікаво. Плюх! Краплинка м'яко приземлилася на пелюстку великої червоної квітки. Яким же дивовижним був світ зблизька! Вона побачила зеленого коника, що грав на скрипці, і працьовиту бджілку, що збирала нектар. Настав вечір, і небо стало темним-темним. І раптом на ньому спалахнули тисячі маленьких вогників. «Що це?» – прошепотіла краплинка. «Це зірочки», – прошелестіла квітка. «Вони світять, щоб діткам не було страшно вночі». Серденько краплинки забилося частіше. Вона теж захотіла стати зірочкою. Світити з висоти, дарувати світло і, можливо, навіть підморгувати маленьким діткам, які дивляться у віконце перед сном. Це була її найбільша мрія. Вранці прокинулося ласкаве сонечко. Воно простягнуло свої теплі промінчики до землі й побачило маленьку краплинку на квітці. «Чому ти така замріяна, крихітко?» – запитало сонечко. «Я хочу стати зірочкою», – тихо відповіла краплинка. Сонечко лагідно посміхнулося. «Це чудова мрія. Я можу тобі допомогти. Мій теплий промінчик підніме тебе високо-високо, назад до неба». Краплинка відчула, як стає легкою-легкою, немов пір'їнка. Вона перетворилася на невидиму пару і разом із сонячним промінчиком полетіла вгору, все вище і вище, прощаючись із квіткою та землею. Високо в небі, де повітря було прохолодним, краплинка знову зібралася докупи. Але цього разу вона відчула, що всередині неї народжується маленьке тепле світло. Її мрія почала збуватися. І ось коли на землю знову опустилася ніч, краплинка спалахнула яскравою зірочкою. Вона сяяла на небі, даруючи своє світло всім діткам. І якщо ти добре придивишся, то зможеш побачити, як вона весело тобі підморгує, нагадуючи, що навіть найменша мрія може стати великою і яскравою.